Про колаген, для чого він і яку роль виконує. Взагалі слово колаген походить від грецького кола і означає клей, тому колаген ніби як клей склеює все наше тіло. Взагалі це білок, він має нитковидну структуру і міститься не лише в шкірі, а й в суглобах, зв'язках, сухожиллях, в травному тракті вистилає слизову, є в зубах та нігтях. Але з часом наш організм втрачає здатність синтезувати власний колаген, і вже після тридцяти років кількість колагену, яка синтезується, є на два відсотки меншою, і з кожним роком цей відсоток знижується. Крім того, що ми не можемо самостійно його синтезувати, погіршується і здатність засвоювати його з їжі. Але колаген є дуже важливий для нашого організму. По-перше, це наша шкіра, її пружність та еластичність залежить від колагену. По-друге, здоров'я наших суглобів та зв'язок залежить від того, чи достатньо в нашому раціоні є колагену. По-третє, здоров'я шлунково-кишкового тракту. І на самому І наостанок це наші зуби та нігті, тому що колаген є ключовим будівельним елементом. І що ж відбувається, коли є нестача колагену? По-перше, страждає серцево-судинна система. Чому? А тому що саме колаген є в стінках судин. Судини стають крихкими, вони втрачають еластичність. І ось ці проблеми серцево-судинні, коли йдуть проблеми з тиском, коли варикоз, це є наслідок довготривалої такої нестачі колагену в нашому раціоні. Різні опорно-руховий апарат, тобто артрити, артрози, також є таким як похідним. <clears throat> Ну і, звичайно, страждає наша шкіра, передчасні зморшки, досить проявлений целюліт. Це все наслідок нестачі колагену. Що ж тоді нам робити? Є таке гарне джерело, коли ми можемо колаген не додати у вигляді порошочку, тобто біологічно активної добавочки. Є колаген тваринного, рослинного і морського походження. Вони всі різні і відрізняються за дією і способом виготовлення. Якщо тваринний колаген, це тоді беруть кістки, хрящі там, і їх виварюють такий бульйон, потім витягують звідси колаген, висушують і подрібнюють, і виходить такий порошок. Морський колаген роблять із морських риб, медуз, губок, також за допомогою різних харчових ферментів його розщеплюють і роблять у формі порошочку. На відміну від тваринного, морський колаген має меншу молекулярну структуру і за рахунок того володіє кращою біодоступністю, тобто нашому організму легше набагато його засвоїти, ніж тваринний. І третій вид колагену – це йде рослини, які роблять із зародків пшениці, також пророщують їх і вже витягують звідти колаген. Проте найближче до нашої, для нашого організму за хімічною будовою є морський колаген. Також потрібно ще розуміти, що колаген буває простий, тобто такий великий білочок, а бувають пептиди. Тобто коли цей білок порізаний на багато шматочків, на такі малесенькі шматочки, які вже краще засвоюються. І саме оптимально це йде пептиди колагену, а не чистий колаген, який і засвоюється організмом. Що ж дає нам колаген? Це наша еластичність шкіри, краще здоров'я наших судин, відбувається нівелювання цих проявів целюліту. І я от коли подивилася, який же колаген фірми Mary Kay, це мене приємно здивувало, тобто там де найкраща хімічна формула. Це йде перший морський колаген, по-друге, там йдуть пептиди колагену, які найкраще засвоюються нашим організмом. Крім того, в цьому колагені в складі є вітамін С, який стимулює вироблення колагену, тобто без цього вітаміну С не було б такої ефективності. І на сам останок це йде біотин, який є його склад. Взагалі біотин – це вітамін краси, він дуже стимулює ріст волосся і є необхідним для багатьох процесів. Тому колаген є досить необхідний для нашого організму. І потрібно не боятися його вживати, думати, що це може якась хімія. Ні, це є натуральний продукт, він є корисним, він є